Починаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер 275. Свої друковані зошити тиждень 31 розгортаємо на 18 сторінці. Тема нашого уроку «Органи чуття людини. Смак і нюх». На початку уроку я пропоную вам переглянути відеофрагмент англійською мовою і назвати органи чуття, згадані у відеофрагменті. Тож, будьте уважними та зосередженими.
Eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth.
Скажіть, будь ласка, чи допомогло вам знання англійської мови добре зрозуміти зміст пісні? Поміркуйте, а як знання іноземних мов допомагало розв'язувати державні питання за правління Ярослава Мудрого? Які у вас цікаві відповіді? Тож переходимо до повторення вивченого. Виконуємо завдання друге. Слід уписати в кружечки номери відповідно до назв частин ока. Де знаходиться зіниця, райдужна оболонка, сітківка, зоровий нерв та повіки. Зверніть увагу, повік у нас дві, тому в двох кружечках буде цифра 5. Натисніть відео на паузу та, будь ласка, заповніть всі відповідні кружечки. Так, діти, ось це посерединці в нашому оці чорненький кружечок. Він називається зіниця. Далі, друге – це райдужна оболонка. Це та частинка ока, яка у нас може відрізнятися кольором. Далі, третє – це сітківка. Вона знаходиться позаду ока. Чотири. Зоровий нерв знаходиться ось тут, жовтеньким кольором позначено. І п'яте – це зверху та знизу у нас повіки, на яких є віки. Нижче, будь ласка, оберіть правильну відповідь. Який сигнал сприймають органи слуху? А. Колір, Б. Звук, В. Форму. Правильно, органи слуху сприймають саме звук. Букву Б обвели в кружечок.
Далі я пропоную вам взяти участь у грі «Оживи малюнок» на сторіночці 41. Уявіть і розкажіть, яку інформацію сприяють органи нюху та смаку дітей, які запахи і смаки вони відчувають. Натисніть відео на паузу та опрацюйте малюночок на сторіночці 41. Скажіть, будь ласка, які запахи вони можуть там відчувати? Можливо, якісь смаки? Поділіться своїми міркуваннями. У завданні 4 у нас є невеличка довідка про наступний орган чуття. Це орган смаку, називається язик. Обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом інформацію.
Язик – це орган смаку. Він допомагає розрізняти смак їжі – солоний, солодкий, кислий, гіркий, а також бере участь у її пережовуванні. Від язика інформація про смак надходить нервами до головного мозку. Відчуття смаку допомагає людині визначати якість їжі й води, а отже, уберегтися від харчового отруєння. Слід пам'ятати, що занадто гарячі напої можуть викликати тимчасову втрату смаку.
Тож, діти, що нам з цього слід запам'ятати? Нові навчальні одинички, те, що виділено рожевим кольором. Запам'ятовуємо, що язик – це орган смаку, і відчуття смаку допомагає людині визначати якість їжі та води, тобто оберігати свій організм від харчового отруєння. Ми з вами можемо розрізняти різноманітний смак їжі – солодкий він чи солоний, кислий чи гіркий. А особливо він також бере величезну участь у пережовуванні, тобто у травленні їжі. Тож, самостійно ще раз прочитайте інформацію, особливо та, яка у вас виділена рожевим кольором, та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Виконайте завдання шосте. Прочитай речення і виконай завдання. Окрім визначення смаку і пережовування їжі, язик виконує ще одну важливу роль. Здогадайся, яку саме. За наведеним фразеологізмом вертиться, крутиться на язиці про бажання щось сказати або пригадати забуте. Чи є у вас якісь здогадки? Перевір свою здогадку, розгадавши ребус.
Правильно, діти, запишіть, будь ласка, це розгадане слово у потрібному відмінку. Язик бере участь у чому? Правильно, у мовленні. Перевірили, чи правильно ви записали це слово? У мовленні. З наступним завданням попрацюйте як справжнісінькі мовознавці. Прочитайте речення, підкресліть прислівники і виділіть дієслово, з яким вони пов'язані. Речення таке. Язик заплітається. Так кажуть про нездатність чітко і зв'язно говорити. Спочатку ми з вами пошукаємо підмети та присудки. Про що йде мова в цьому реченні? Правильно, то що? Язик. Він що робить? Заплітається. Це наша перша граматична основа. Далі так кажуть про нездатність чітко і зв'язно говорити. Що роблять? Кажуть. Що робити? Говорити. А далі ми з вами шукаємо усі прислівнички. Нагадайте, а що таке прислівник? А як його треба підкреслювати? Дійсно, пунктир з крапочкою. Тож, говорити над словом цим поставили хрестик. І від нього ми ставимо питання. Говорити як? Чітко, підкреслили прислівничок, чітко. І як зв'язно, так само підкреслили. Тож ось так вам треба було виконати це завдання. А далі у завданні зірочкою самостійно доберіть до підкреслених прислівників спільно кореневі слова та позначте корені. Наприклад, чіткий, чітко, а буде який? Чіткий. Записали з великої літери чіткий. Так, у нас з вами тут прислівник, а ми з вами робимо прикметник. Тобто який? Чіткий. Зв'язно, а буде як? Зв'язний або пов'язаний. Записали. Так, діти молодці. Не забувайте, що ви завжди можете користуватися паузою за потребою. На сторіночці 20 слід прочитати фразеологізм «увійти в смак» та висловити своє припущення, що він означає, і встановити відповідності. Так кажуть про вміння кухаря смачно готувати. Друге. Починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти деталі, більший інтерес до чогось. І третє – це так говорять про вміння розрізняти смаки. Обираємо те, що нам більше підійде. Так, і пропоную перевірити себе за невеличкою презентацією.
Увійти в смак – починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось.
Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися з цим завданням. Якщо втомилися, зробіть для себе танцювальну хвилинку, а потім знову повертайтеся до завдань. У вправі 9 слід назвати орган чуття, що бере участь у диханні людини. Дійсно, і це наш носик. Тож читаємо довідочку про ніс, пошепки разом із диктором, обов'язково слідкуючи.
Органом нюху є ніс. Він сприймає запахи й нервами передає інформацію до головного мозку. Запах може бути приємним, неприємним або таким, до якого людина звикла й уже не сприймає його, наприклад, звичайний запах повітря. Відчуття запаху допомагає людині визначити якість їжі, уникати небезпеки. Наприклад, запах газу в кухні свідчить про його витік, а диму – про пожежу. На внутрішній частині носа є крихітні волосинки, які запобігають потраплянню пилу й бактерій у бронхи та легені.
Тож, діти, органом нюху є, правильно, є наш носик. Відчуття запаху допомагає людині визначити якість їжі, так само, як і наші смаки, так як і наш язик, і уникнути небезпеки. Попрацюйте, будь ласка, у парі зі своїми рідними, вивчіть та розкажіть їм нову навчальну одиничку. Розкажіть вашим рідним, які запахи вам подобаються. А запитайте у них, а які подобаються їм. У 10-му завданні так само попрацюйте разом зі своїми рідними. Розгляньте малюночки і, скориставшись ними і життєвим досвідом, доведіть наведене твердження. Запах і смак впливають на поведінку й емоції людини. Натисніть відео на паузу та поспілкуйтеся над цим із вашими рідними. А попереду вас чекає хвилинка математики. Слід прочитати речення і написати в дужках значення наведеного числа в міліметрах. Пригадуємо, в одному сантиметрі скільки міліметрів? Правильно, в одному сантиметрі цілих 10 міліметрів. У середньому довжина язика дорослої людини 10 сантиметрів, а 10 сантиметрів – це записали 100 міліметрів.
Тож, попереду нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Слід дуже швидко, старанно та впевнено рахувати, записуючи відповіді у прямокутнички.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Давайте перевіримо. Перша відповідь у нас буде 9. Наступний, другий раунд. Зосередилися. Записали відповідь. Перевіряємо. Друга відповідь у нас буде 500. І третє. Записали відповідь. Перевіряємо. Так, діти, зараз. Так ось. Остання відповідь буде 6. Я впевнена, що ви усі добре попрацювали та правильно впоралися із цим завданням. А у завданні 13 слід попрацювати також разом. Давайте прочитаємо пам'ятки. Перша пам'ятка: що може зашкодити органам смаку? Надто холодна або гаряча їжа чи напої, погана гігієна ротової порожнини, брудні руки, невідомі ліки, рослини тощо.
А що може зашкодити органу нюху? Бактерії, віруси, застуда, перебування в задимленому, запиленому приміщенні, вдихання шкідливих отруйних речовин і вдихання невідомих речовин. Тож за допомогою цих пам'яток, будь ласка, сформулюйте поради, що допоможуть вам берегти органи смаку і нюху. А на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Не забувайте вивчати нові навчальні одинички, які ми розглянули протягом уроку.